Вітаю вас, брати і сестри нашої громади, шановні гості, світлим іменем Ісуса, Господа нашого Ісуса Христа. А, сьогодні наша п'ятихвилинка здоров'я продовжує тему слуха, і ми поговоримо на тему е, про запалення вуха. Будь ласка, наступний слайд. Та озвався, та Ісус озвався і сказав: облиште уже досить. І, доторкнувшись до вуха, зцілив його. Луки, двадцять друга глава, п'ятдесят перший вірш. Розрізняють зовнішній отит, середній отит. І давайте поговоримо про них трошки більше. Зовнішній отит – це запалення слухового проходу або вушної раковини, і при цьому захворюванні виникає біль у вушній раковині та слуховому проході, що посилюється при дотику. Спочатку шкіра на місці запалення червоніє, а потім викликає, виникає нарив. Для лікування на початковій стадії захворювання можна спробувати використати вушну зігрівальну турунду. Це така вата довжиною три-п'ять сантиметрів, завтовшки пів сантиметра, яку можна змочити у розчині прополісу, розбавленою водою один до одного або трьохвідсотковому розчині борного спирту. Потім вставити цю турунду в слуховий прохід і е, добре утеплити зовнішню е, раковину вушну. Через деякий час ви відчуєте помірне тепло, і цю процедуру слід е, повторювати двічі на день. При прояві, появі гнойника в слуховий прохід я вам раджу все ж таки звернутися до лікаря, до отоларинголога і при, е, вже більш серйозне лікування приміняти. При середньому отиті, це запалення, захворювання середнього вуха, хвороба може протікати хронічно, це хронічний отит. Вона характеризується періодичними болями в області вуха, може виникати різко. Також існує і гострий отит, він більш характерний різке, різкий початок і не характерні такі хронічні болі. Також можуть при цьому захворюванні виникати виділення з вуха. На гострий отит частіше хворіють діти молодшого віку, але, на жаль, він буває і у дорослих. Нерідко цьому захворюванню передує ОРВІ, ангіна, загальне або місцеве переохолодження. Хвороба проявляється помірним або досить інтенсивним болем у вусі, що посилюється вночі, і також може виникати зниження слуху.
Часті, часто підвищується температура тіла е, і зникає апетит. Діти молодшого віку, хоч і не можуть висловити свої скарги, але вони стають більш дратівливими, неспокійними, вони можуть тягнутись до вуха, хапатись до нього, і на це слід звернути свою увагу. Активність дитини може різко знижуватись, вона може відмовитись навіть від їжі, може виникне, виникнути підвищення температури до тридцяти дев'яти градусів. Хвороба може навіть ускладни, ускладнитись проривом барабанної перетинки або накопиченням рідини в порожнині вуха. І це все може призвести до різкого зниження слуху. При середньому отиті на хворе вухо є така рекомендація прикладати сухе тепло. Я б вам все ж таки не радила займатися таким самолікуванням, лікарі не радять цього. Це може погіршити ваш стан, тому краще звернутися одразу до отоларинголога. Також є такі рекомендації, як протягом дня та на ніч ставити турунди з ефірними оліями. Найкращий ефект може бути від олії шавлії, її змішують з рослинною олією і на п'ять-вісім годин двічі на день в слуховий прохід поміщають. Обов'язково, якщо хвороба прогресує, якщо вона затягується, звертайтесь до, за медичною допомогою до лікаря-отоларинголога. Наступний слайд, будь ласка. Після одужання бережіть голову від холоду. Ніколи не виходьте з вологим волоссям на вулицю. Надягайте головний убір та уникайте протягів. При запаленні горла відразу починайте його лікувати, щоб інфекція не проникла через слухову трубу в середнє вухо. Якщо середній отит довго не лікувати, поступово здатність до сприйняття звуку знижується. Подібне відбувається, коли людина відмовляється від духовного лікування, запропонованого Біблією. Тоді її здатність чути Божий голос, розрізняти добро і зло притуплюється. Якщо сьогодні ми чуємо Божий голос, звернений до нас, відгукнімось на нього. Хто має вухо, нехай слухає. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Об'явлення, друга глава, сьомий вірш. Амінь.